Вітаю вас, мої любі майстри! Сьогодні на занятті з малювання ми знову звертаємось до творчості, до творчості народних майстрів Петриківки. Кожний край нашої України славиться своїми творами народних майстрів. Серед них гончарі, різьбярі по дереву, вишивальниці, плетівниці. Людина завжди прагне до прекрасного. Також серед цих майстрів є і художники. І завжди в Україні прикрашали свої оселі малюнками. Ось так, як зараз ви бачите на картинці. Є в Україні на Дніпропетровщині мальовниче село Петриківка. З давніх давен господині того села почали прикрашати свої хати красивими декоративними малюнками. Слово «декоративний» походить від слова «декор» – прикрашати, а Петриківський від назви селища, де він виник. Майстрині Петриківки прикрашали стіни мальовничими квітами, травичкою, ягодами. Казкові квіти розквітали на стінах побілених хат. На стінах у хаті навколо вікон, навколо печі й на печі. Пізніше і в наші часи такі візерунки почали широко використовувати в оздобленні побутових речей – посуду, скринь і дощечок. Композиція петриківського розпису виконана без попередніх начерків і відразу малювалася без попередньої підготовки. Зазвичай використовували рослинні елементи. Згодом кожен рослинний елемент отримав навіть свою назву. Ось є основні рослинні елементи, які використовуються в петриківському розпису. Ягідка, і ми з вами малювали калину, ось пелюсточки, ось так. Є спеціальна техніка, яка має також свою назву. Ось це називається цибулька, квіто-, листочок, квітка і так далі. Ми з вами будемо прикрашати серветку в стилі петриківського розпису. Ось таку серветочку я зробила, на ній переважають зелені кольори. Ви можете зробити таку ж саму або пофантазувати і зробити в стилі петриківського розпису власну серветку. Для роботи мені потрібна, як завжди, вода, серветочка і аркуш паперу. Що з фарбами? Фарби було б дуже добре, якби фарби були гуашеві. Саме гуашевими фарбами гарно виходить робота з петриківського розпису. Якщо у вас немає цих фарб, нічого страшного, не засмучуйтесь, можете брати звичайні акварельні, але при малюванні використовуйте менше води, більше фарби, менше води, тоді ваш малюнок буде більш насиченим. Отже, Приступаємо до роботи. Ви бачите, що моя серветка має овальну форму. Я зробила цю овальну форму зі звичайного аркуша паперу а чотири, просто зрізала кути і ось отримала форму овальної серветки. Ось так. Можете розташувати, як вам зручно, можна горизонтально, можна вертикально. Починаємо прикрашати з середини. Візьмемо на пензлик фарбу жовтого кольору і намалюємо посередині кружечок або овал. Я зроблю фігуру, яка має овальну форму. Ось, підрівняємо краї. Бачите, як гарно гуаш лягає на аркуш паперу. Далі ми будемо оздоблювати наш кружечок листочками, пелюстками. Для цього візьмемо фарбу червоного кольору, кольору або червоних тонів, яка у вас є. І будемо вже схожі на справжніх майстрів Петриківки технікою. Ми наш пензлик просто прикладаємо. Ось так, густо-густо прикладаємо по колу, по овалу, що у вас вийшло. Ось так прикладаємо. Бачите, мазок, який утворюється, повторює форму пензлика. І вже маємо щось схоже на квітку. Зараз треба, щоб трішечки підсохло, поки наша фарба буде підсихати, ми перейдемо до оздоблення зеленим кольором і, і використаємо техніку, яка називається зернятко. Для цього знову ж таки змінюємо колір фарби і будемо оздоблювати нашу серветку по краю. Для цього знову прикладаємо пензлик, о, спочатку посередині, а потім по краям. Ось так. Пензлик мій великий, трішечки тут треба підправити. І посередині провели стебло. Ось таке хвилясте.
Далі оздоблюємо внизу, з правого боку і вгорі. Давай. Ось я продовжую оздоблювати край серветки, використовуючи техніку розпису, яка називається зернятко. Зверніть увагу, що оздоблюючи край серветки, я повторюю орнамент, роблю орнамент. Бачите, у мене всі гілочки в одному напрямку. Ось. Просто прикладаємо пензлик. Прикладаючи більше, виходить більше зернятко, прикладаючи менше, менше зернятко. Приблизно однакові. І посередині. Так, трішечки забруднилося, але нічого страшного. Далі покажу ще одну техніку, яка називається мазок. Ось тут вона в мене використана. Ось вона. Ось, бачите, ось тут. В чому суть? Ми знову прикладаємо пензлик повністю. Ось так приклали, а тоді його трішечки кінчиком продовжуємо. Знову приклали повністю пензлик і кінчиком пензлика продовжили. Приклали, продовжили. І так можете оздобити по всій квітці, навколо всієї квітки. Приклали і протягнули. Приклали і кінчиком протягнули. І ось тут. Нагадаю, що всі майстри Петриківки працювали без попередніх начерків. Люди е, малювали так, як у них це виходило. Тому не бійтеся, не бійтеся експериментувати, не бійтеся фантазувати, не бійтеся пензлика. Якщо вам подобається малювати, то ви обов'язково навчитеся малювати так, як робили це майстри Петриківки. І тут приклали пензлик і трішечки його продовжили. Приклали, продовжили, приклали, продовжили. Ось тут у мене гарно вийшло. Оскільки ми малюємо соняшник, то прийшла пора оздобити серединку нашої квітки соняшника. Для цього гарно вимиємо пензлик і використаємо фарбу чорного кольору. Будемо малювати кінчиком, дуже-дуже легенько, для того, щоб у нас вийшли тоненькі мазки, тоненькі лінії. І робимо ось таку решіточку.
Спочатку лінії вертикальні, а потім горизонтальні. Ось так. І край оздоблюємо крапочками, ніби зернятка соняшника. Ну, приблизно ось так. Хочеться ще додати на пелюстки фарби, оскільки петриківський розпис має ще один цікавий вид мазок, там, де набирається декілька фарб одночасно. Ми цього робити поки не будемо, тому прикрасимо ось так наш соняшник. Прикладаємо пензлик не дуже тісно, майже на кожну червону пелюсточку. Маємо ось такий яскравий соняшник. Дітки, я вам бажаю успіхів, творчості, не бійтесь, експериментуйте, фантазуйте, і у вас обов'язково все вийде. Бувайте здорові!